Для поціновувачів маленьких автомобілів маємо ось такий от чудовий Mini Cooper. Автівочка дві тисячі двадцять першого року на двигуні один і п'ять бензинчик. Маємо сто п'ять тисяч пробігу. Стоїть ось таке от лінзоване освітлення. Дуже гарне. Присутній безключовий доступ. Салончик у нас іде повністю шкіряний. Ось такий от на ручних регулюваннях. Мультикермо, на якому є круїз-контроль, управління гучністю, перемикання інформації, голосове та управління дзвіночками. Цікавий екранчик, давайте заведемо. Стоїть двохзонний клімат-контроль, є у нас підігрівчики, є у нас, е, така от система старт-стоп, є включення стабілізації. Знизу у нас, як ми бачимо, є прикурювач, є ю ес бі-шечка, два підстаканечка. Ось така у нас коробочка автомату, доволі цікава така, мінімалістична. Також є швидке меню, типу як бі ем ве, механічний ручний гальмо. І отакий от підлокітничок пластиковий. А, його можна також відчинити. В принципі, є таке, бачите, невеличке місце, можна туди щось поскладати. Також за бажанням можна взагалі його відкинути. Лірочок, який у нас відкриває лючок. Ось такий лючок. Натискаємо кнопочку, бачите, є перше положення. Якщо затиснути і тримати, він у нас відкривається автоматично. Задній ряд у нас виглядає наступним чином. Присутні у нас ізофікси, є у нас ось такий от підстаканничок. Позаду така от оптика в формі британського флагу. Тут у нас ось такий от багажничок, є поличка, яку можна також зняти за бажанням. Ну, таке він не сильно великий, але в цілому якісь там сумочки. Можна розкладати, якийсь спортзальчик сходити. Тож, друзі, кому потрібен такий маленький класний автомобіль, свіженький, з маленьким пробігом, дуже класній комплектації, то приїжджайте до нас на AutoPOINT. А ціна даного автомобіля складає дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Тож, друзі, пропозиція доволі цікава, всіх будемо чекати, приїжджайте. AutoPOINT.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.